Так, запис трейлера про фільм "Діамантова рука 2". Оп. Ола. Так. Це наш будиночок. І тепер ми показуємо. Да. Цитата з іншого фільму: "Хто ж так будує?" Бачиш? Ідемо. Показую будиночки які. Це ми зараз знаходимося в Іспанії, місто Альміра. В старій частині міста. Тому отакі вулиці. І я зразу згадав пригоди Семен Семеновича
Turn left onto Calle San Juan.
в фільмі "Діамантова рука". Як він бігав. Ну, там було в Турції, а це Іспанія. І дуже похоже. Тільки щось жінка не стоїть, скажімо, тут, яка його питала, просила допомогти. Ну, от такі вулички у нас. Зараз я покажу. Така вуличка і пішли. Оп, давай на цю сторону. Йдемо зараз до супермаркета місцевого. Вибрали найближчий супермаркет. Не пам'ятаю я. Здається, він десь тут. Це вже пошире. Що вулиця, такі красиві будиночки. Так, а нам сюди. Повну серію я зроблю відео трошки пізніше. Так, Вейнінг. Це щось китайське. Ось, а що це у нас? Супермеркадос. Так ми прийшли. Все. Ну, тоді до зустрічі.